Друзі, всім привіт! Мене звати Віта і я гід по Києву. Сьогодні я вам розкажу одну із чарівних історій міста. А саме про символ нашого Києва, адже кожен киянин знає, що символом міста Києва являється каштан. Але не кожен знає історію цієї дивовижної рослини, історію цього дивовижного символу. <laughs> Насправді кажуть, історія починається ще за часів Петра Могили. Кажуть, він перший чоловік, хто засадив по Києву каштани. Проте більш пізніша версія нам розповідає про те, що це унікальне дерево потрапило за випадковістю на двори до кожного киянина. Справа в тому, що Київ готувався до приїзду Миколи І. І на бульварі Тараса Шевченка для перевірки будівництва Володимирського собору висадили, цар їхав для перевірки, висадили цілу алею ошатних каштанів, волелюбних каштанів, які ростуть гіляками у всі боки. Коли царю доклав один із чиновників про те, як підготувалося місто до його приїзду, відверто кажучи, він скривив обличчя, але не зрозуміло, від того, що яскраво світило сонечко, чи від того, що дійсно йому не подобалося дерево каштан. Взамін вирішили висадити цілу алею, знаєте, таких рівних, струнких, як свічки, а краще сказати, як ціла алея рівних вишикуваних солдатів. І каштани, які були там спочатку, просто зібрали і викинули. Вивезли і викинули на площу Льва Товстого. Але кияни не були б киянами. Звісно, вони врятували дерево. Тому що коли вранці влада приїхала до площі для того, щоб вивезти дерева і викинути за місто, то побачила, що там нічого немає, тому що містяни кожен по деревцю розібрали собі їх на подвір'я і просто посадили деревцята. І знаєте, ніхто б не звернув увагу, якби не прийшов травень і не показав, як ошатно, як ніжно, як яскраво забуяли каштани. І це сподобалося не лише власникам деревцят, так? Це сподобалося навіть владі, тому що кияни любувалися, їм подобалося, вони захоплювалися, і приємна ніжність оповила місто. Після того влада вирішила висадити каштани по всьому місту, особливо на центральних вулицях. Кажуть, саме так це неймовірне деревце прийшло до нас в історію нашого міста. Адже тепер у нас купа різних речей з каштаном, і це так приємно. І наш торт, який являється символом міста Києва, він завжди прикрашався гілочкою цвітучого каштану. Кожен навіть є окремий вид морозива, називається каштан. Дуже багато різноманітних назв додалися в історію саме завдяки каштану. Я думаю, кожен з вас насолоджується цим деревом і навесні, коли вони так яскраво буяють, і восени це приносить радість дітям. Дякую за те, що тепер і ви, дослухавши це відео, знаєте чарівну історію про наш неймовірний символ. Гарного всім дня! Разом переможемо!